Зустрічі Сі Цзіньпіня і Дональда Трампа. Вони зустрілися і вони обговорили Україну серед іншого. Давайте про це зараз ми поговоримо. В Південній Кореї ця зустріч завершилася. А вона тривала близько години сорока, як повідомляє китайське державне телебачення. За словами Дональда Трампа, вони з Сі Цзіньпінем довго і ґрунтовно обговорювали Україну і говорили про Україну. І вони, як сказав Трамп, будуть працювати разом, щоб завершити цю війну. На початку переговорів лідери, ну, фактично, знаєте, там у них відбувся обмін люб'язностями. Вони підкреслили, що Китай і Сполучені Штати, як дві величезні держави, можуть разом нести відповідальність за глобальні проблеми. Трамп сказав, що сторони вже там досягли згоди по ряду питань, і вони зараз близькі до домовленостей. Президент Сі – великий лідер, каже Дональд Трамп, і що між ними будуть чудові стосунки, чудові взаємини на довгі роки. Для мене честь зустрітися з вами тут, сказав Дональд Трамп. Сі Цзіньпін своєю чергою сказав, що, не дивлячись на різнобачення, відносини між країнами залишаються стабільними, і це нормально, що в двох крупних економік світу час від часу виникають тертя. Ми, як рулеві китайсько-американські рулеві китайсько-американських відносин, маємо тримати правильний курс і забезпечувати ем, впевнений рух вперед, сказав Сі Цзіньпін. Він нагадав, що в ході останнього раунду консультацій економічні і торгівельні команди двох країн досягли принципового консенсусу по ключовим питанням, а також він похвалив Трампа за внесок у справу миру від угоди про припинення вогню у секторі Газу до декларації про мир на кордоні Камбоджі і Таїланда. Зверніть увагу, Сі Цзіньпін жодного слова не сказав про україно-російську війну. Сучасний світ зіштовхується з багатьма серйозними викликами, каже він. Китай і Сполучені Штати можуть спільно нести відповідальність як країни-лідери і працювати разом, щоб досягти ще більших і конкретних результатів на благо наших двох країн і всього світу, сказав Сі Цзіньпін. Ще раз підкреслюємо, значить, Трамп після зустрічі з Сі сказав, що ми довго говорили про Україну з главою Китаю, ми будемо працювати разом, щоб щось зробити. Ми погодилися, що обидві сторони зайняті боротьбою, цитую далі. Ми погодилися, що обидві сторони зайняті боротьбою. Дякую за таку очевидну констатацію факту. І іноді треба дозволити їм боротися, сказав Дональд Трамп. Це божевілля. Він допоможе, Сі допоможе нам щодо України, але небагато можемо зробити, сказав Трамп. Я далі розшифрую, що, на мій погляд, означають ці заяви.
Ем, давайте далі загальний ще контекст. Значить, що стало зрозумілим з цієї зустрічі? Що Вашингтон і Пекін нібито вже досягли угоди з багатьох питань. США знижують мита для Китаю з двадцяти до десяти відсотків. Ем, про ядерні випробування скажу окремо, але зараз в загальних рисах треба сказати, що ядерні випробування США будуть розпочинатися, оскільки всі інші країни їх проводять, сказав Дональд Трамп. Можливо, він плутає ядерні випробування з тестом ядерної зброї, з навчаннями ядерними, або там, ну не знаю, я, я просто трішки згодом це розповім вам. Китай готовий продовжувати співпрацю з США, щоб побудувати міцну основу китайо-американських відносин. Пекін і Вашингтон можуть спільно нести відповідальність як дві великі країни. Ну і напевно що? Напевно, це все, так? Напевно, це все. Вони розмовляли, Трамп і Путін, щонайменше тричі цього року. Востаннє зустрічалися особисто ще в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому під час першого терміну Трампа на посаді президента Сполучених Штатів Америки. А, так, що означають ці заяви щодо України? Що я, що я думаю з цього приводу? От моє бачення. Да ні до чого вони не дійшли, ні до чого не домовились, і це те, а, про що я вам говорив напередодні. А, від Сі взагалі жодних заяв щодо України не прозвучало, від Трампа прозвучала абсолютно стримана заява, і він сказав про те, що зустріч з Сі Цзіньпінем за десятибальною шкалою пройшла на дванадцять. Ну, окей, можливо, вона на дванадцять пройшла, можливо, в, в якихось конкретних вимірах, в американо-китайських відносинах вона і пройшла на дванадцять, але я також в цьому не впевнений. Тепер розповідаю, чому. Дивіться, справа в тім, що навіть після провальної зустрічі в Анкориджі на Алясці, Дональд Трамп, у нього просто не було іншого виходу. Він говорив після цієї зустрічі, що це була суперкрута зустріч, що ми класно провели час з Путіним, що ми багато до чого домовились, що це все наближає мир, і, звичайно, ця зустріч минула не дарма. Трамп не може займати іншу позицію, розумієте чи ні? Він не може сказати, ця зустріч минула жахливо. Він такого ніколи в житті не зробить, тому що він сам, вибачте, обісреться. Тому він такого робити не буде. Звичайно, він скаже, що ця зустріч минула і минула дуже добре. Я не виключаю, що, можливо, в інших аспектах американо-китайських відносинах вона дійсно минула на дванадцять. Хоча і це, насправді, викликає у мене багато сумнівів. Щодо України конкретно. Дивіться, повторюю, Сі зробив, не зробив жодної заяви, це вже показник, перше. Друге, Трамп також сказав, що Сі нам допоможе, треба дозволити країнам інколи там повоювати. Що? Ти хочеш зупинити мир, зупинити війну і кажеш, треба інколи дозволити? Це стара заява Дональда Трампа про дітей в пісочниці, які там бавляться, або там дітей в парку, і їм інколи треба дати розібратися між собою, перш ніж розборонити. Ну, те саме знову там класична риторика Дональда Трампа. Ну і зрештою Сі нам в цьому допоможе. Як він допоможе, я не зовсім, не зовсім розумію, з урахуванням того, що е, Сі мовчить з цього приводу. Тепер питання, е, що міг запропонувати Трамп Сі щодо допомоги Сі Цзіньпіня у контексті врегулювання цієї війни? Ви знаєте, чесно кажучи, в мене взагалі дуже і дуже мало а, аргументів, які б я міг би надати, окрім одного, це Тайвань. Як тільки Трамп каже Сі про Тайвань, Сі може сказати Трампу про Україну, але цього ніколи не буде. Я вчора спілкувався зі своїми спікерами і з, в тому числі і з відомим Савастьяновим, який мені казав про те, що, ви знаєте, друзі, як тільки Трамп скаже У, а Сі скаже Т, маючи на увазі Україна і Тайвань, розмова на цьому одразу завершиться. Не впевнений, що вони взагалі навіть до цього підійшли, але все може бути. Я спілкувався з Іллею Пономарьовим, російським опозиційним політиком, якого запитував: слухай, а що ти думаєш, от чи дійсно не можуть обговорювати? І ніхто з них не плекав там надій чи ілюзій щодо того, що вдасться досягти якогось прогресу, насправді. І ми з вами також це, друзі, обговорювали. І тепер виникає питання, а чому Сі має допомагати в регулюванні цієї війни? Сі – лідер країни, лідер держави, яка від цього тільки виграє. Тільки набуває, він не втрачає, він набуває. Подивіться просто, що відбувається. Сполучені Штати Америки витрачають ресурси, відволікаються, і тим паче вони так чи інакше страждають. Європа також, також страждає. Окрім цього, а, а, ну тому що вона витрачає ресурси. Окрім цього, треба сказати про те, що Російська Федерація також, звичайно, страждає. Україна а, стікає кров'ю. І а, Китай на цьому тлі лише набуває. Навіщо Сі на щось іти? Йому треба запропонувати щось, що йому було б ви-, щоб це, щоб цю вигоду йому перебити. А що це може бути? Тільки Тайвань. Ну, як на мене. Тільки Тайвань це може бути. Трамп на це не піде, і Сі, значить, також не піде. Плюс до всього, мені здається, ми трішки перебільшуємо там взагалі е, вплив Сі Цзіньпіня на, на Путіна. Хоча вчора мені там доводили певні аргументи е, у тому, що як Китай може вплинути. А просто все заборонити. Все зав'язано, все, вся економіка Росії, ну там практично вся, вона зав'язана через Китай. І логістика, обхідні шляхи, і, зокрема, там військова справа, коли ми говоримо про компоненти, да, коли ми там говоримо про торгівельний оборот і так далі. Але в мене в зв'язку з цим завжди виникає одне просте запитання. Одне просте запитання. А чому тільки Трамп напружується, щоб це зробити з Китаєм? Де Європа? З Європою товарообіг, здається, вісімсот мільярдів. вісімсот мільярдів, підкреслюю, вісімсот. Коли були навчання «Захід двадцять двадцять п'ять» у Мінську, і поляки перекрили кордон, пам'ятаєте, скільки фур з, ну, там, з китайськими товарами стояли на кордоні? Тиждень. Дофіга. Знаєте, що Китай тоді зробив? Він відправив очільника зовнішньополітичного відомства до Варшави і інших китайських чиновників до Мінська. І потім якось дуже швидко все це питання було вирішено. Кордони відкрилися, і китайські товари знову хлинули в Європу. Що показав цей епізод? Він показав, що Китай дуже чутливо це сприймає. У мене питання: якщо Європа торгує з Китаєм на вісімсот мільярдів доларів, якщо у Європи є інструмент впливу на Пекін, чому вона його не задіє? І я також маю відповідь. На превеликий жаль, вона також є об'єктивна, тому що Європа, Європа не ухвалює рішення. Це не однорідний організм. Там немає одного центру, який може ухвалити рішення. Як, наприклад, от Варшава була, да? Приїхала людина, говорила з очільником, з міністром закордонних справ Варшави, вони разом ухвалили рішення, все, кордони від... Вони б і так відкрили ті кордони, але все одно вони кордони відкрили. Є відповідальність, є рішення, є людина, яка ці рішення ухвалює, все. Куди ви прибудете в Європу? Ви можете собі уявити, щоб всі країни Європи на це згодились? Запровадити якісь ембарго, мита щодо Китаю, санкції, я вже навіть про це мовчу і так далі. Де ви що, жартуєте? Тому це абсолютно неоднорідний організм, який точно ніколи, ну, принаймні, не знаю, в найближчий час не ухвалить таке рішення. Більше того, на порядку денному взагалі немає такої теми. І для мене це дуже дивно. Я розумію, чому з політичної точки зору Зеленський про це не може казати Європі. Я розумію. Але, ну, вимагати тільки це від Сполучених Штатів також, мені здається, не дуже то і справедливо. Ну, от відверто вам скажу. Хоча правильно. Ем, але що ще сказав Дональд Трамп, друзі? Він сказав, що е, Сполучені Штати вирішили почати ядерні випробування. Він заявив, що Вашингтон проводить переговори з Росією про ядерне обеззброєння. Президент отримав Пентагону почати е, випробовувати ядерну зброю на рівній основі з програмами е, ось цих іспитів інших країн. Відповідаючи на запитання, чи не підвищує це ризики для безпеки у світі, Трамп сказав, що якщо інші країни проводять такі випробування, то Сполучені Штати також мають робити те саме. При цьому він додав, що вітав би процес роззброєння, деескалація, яку вони називають денуклеаризацією, була би чудовою штукою, сказав би Дональд Трамп журналістам перед відлітом з Південної Кореї після переговорів з лідером Китаю. Він поточнив, що США вже обговорюють це з Росією, а до можливих домовленостей може долучитися ка ен ер. А, давайте тут нагадаємо, що Росія нещодавно випробувала ядерну ракету «Буревісник» і підводний апарат «Посейдон». Більше того, Путін сказав, що вже вкотре, боже, я не знаю, комерсант вже втомився, напевно, писати щороку, що вони ставлять на бойове дежурство «Сармат». «Сармат» – це, здається, сатана в минулому. От хто спец у нас тут в цих ракетах, да, ядерних, Скажіть мені, Сармат, здається, це там модернізована версія цієї сатани, ще радянської ракети. Коротше, там нічого нового насправді вони не придумали. І оцей Сармат там просто перефарбували в чорно-білий колір і хочуть поставити на бойове чергування. На бойове чергування Сармат вони ставлять з якого року, хто мені скаже? шістнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого. Минулому році теж ставили Сармат на бойове чергування. І що? В цьому році також, типу, будуть ставити на бойове чергування. Значить, дивіться. І тут мені ще не зовсім зрозуміло, що конкретно мав на увазі з приводу Трамп, з приводу, ну, е, ось цього ядерних випробувань. Ось це мені трішки, трішки не зрозуміло, тому що, е, ну, випробовувати ядерну зброю ніхто в світі не, не випробовував з дев'яносто шостого року, окрім ка ен де ер. В, в тому році, в дев'яносто шостому, що, здається, у вересні всі ядерні держави підписали договір про всеохоплюючу, значить, заборону ядерних випробувань. Тому заява Трампа, ну, вона, якщо він нічого не наплутав, являється фундаментальним зсувом у всій світовій геополітиці і повертає світ фактично у стан, як мінімум, там холодної війни вісімдесятих років. А все, что может заинтересовать Си, это не какие-то там экономические плюшки, не что-то еще, только вот Тайвань. Это единственное, что ему можно предложить в обмен на то, чтобы, ну, как-то он повлиял все-таки на эту войну.
Не, ну почему? То есть это не только Тайвань. Китайцы, в общем, они думают очень сильно про развитие своей страны. Вот там вот очень сильно отличается китайская элита от российской, которая думает про свой карман, да? А китайская элита действительно думает про свою страну. И они действительно понимают, что несмотря на весь экономический прогресс, там проблема бедности в Китае, она присутствует. Перед Китаем стоит серьезный демографический вызов, все более, все более нарастающий, да, то есть результат вот этой политики, то есть что одна, одна семья, один ребенок, да, значит, это, в общем, ни к чему хорошему. То есть, ну, когда-то она решала важную проблему, а сейчас уже это, есть последствия этого негативные для, для экономики Китая. Безусловно, нужны новые технологии, они не ощущают, что они там полностью стали самодостаточными. Китай решает задачу региональной гегемонии в Юго-Восточной Азии. Она по-прежнему, эта задача не решена. Там есть и, и другие игроки, которые не, не, не полностью следуют в фарватере Китая. У Китая есть интересы в Африке и в Латинской Америке. Есть, как вот у Китая зависимость технологическая от Соединенных Штатов, так у Соединенных Штатов есть зависимость от Китая и, и с точки зрения там, производства, но и с точки зрения там, критических материалов тех же э, тех же самых. Потом там Америка является крупнейшим рынком сбыта для э, китайских товаров. Я вот могу сказать, что э, результатом этих тарифов, э, безусловно, является то, что там всевозможный китайский э, ширпотреб, который массово в Америку приходит, а его там просто заказывать, там, постоянно доставляют там через интернет и так далее, он реально подорожал. Америка закрыта для китайских, например, автомобилей, а у Китая там сейчас там электромобили там, значит, очень бурно развиваются. Это очень много вещей, которые на самом деле могут быть фактором торговли не, так скажем, военно-политического характера. И Трамп, как человек про бабки, он, конечно, будет их разыгрывать.
Смотри, а вот, э, ну, как бы это одна история, которая касается там э, плюшек. Вот мы торгуемся с тобой, мы что-то можем, э, как бы к чему-то можем прийти. А если вот нет э, даже предпосылок к компромиссу, но, ш- но цель надо достичь, тогда уже кнут. Ш- м, э, На Китай вообще в принципе можно как-то повлиять, да, давлением, там, ограничениями, я не знаю, санкциями и прочее, прочее. Или Китай в этом смысле тоже несгибаем, то есть он незыблем. Что бы ни происходило, он от своей позиции не отойдет и не прогнется.
Ну, знаете, тут тоже есть два измерения у этого вопроса. Одно измерение – это там фактическое состояние дел, да, то есть, ну, любая торговая война с Китаем, она, безусловно, будет больной для обеих сторон. Она и Китаю будет вредить, и американцам будет вредить, и надо сказать, что просчитать, кто, значит, в таком столкновении выиграет, на самом деле очень сложно. Я вот не могу сделать э, такого прогноза, потому что зависимости разные, да, то есть они на очень многих разных плоскостях, и э, черт его знает. Уверен, что там, значит, аналитики и, <laughs> и в Америке, и в Китае, значит, это просчитывают, значит, но это такая трехмерная шахмат, шахматная доска, э, э, так что любой расчет, я бы не знаю, я бы ему бы ограниченно бы э, доверял. А, но есть другой аспект, это аспект э, там политический, пиарный, э, медийный. Э, Китай точно в силу там всех характеров, которые там есть, там национальной гордости и так далее, не может допустить, чтобы выглядело так, что вот на него публично надавили, а он прогнулся. Вот этого быть не может. То есть Америке это легче сделать. Америка гораздо менее чувствительна в медийном плане. Там англосаксонский мир гораздо более рационален. А вот Восток тут дело тонкое, и позволить такого, чтобы ему там кто-то продиктовал, вот этого нельзя. Поэтому какое-то количество вообще вопросов, я считаю, может быть решено Трампом исключительно путем медийного размена на реальный размен. Да? То есть вот так же, как э, Путин с Трампом как персональные, значит, друг другу льстят, там, значит, что-то приятное говорят. Да? Вот так же, если Запад что-то приятное э, скажет Китаю, то я считаю, что на этом можно много чего у Китая выторговать.
Смотри, а вот, э, к-, м, м, пом-, э, значит, помнишь, когда были учения Запад двадцать двадцать пять в Беларуси, и тогда, э, в общем-то, Польша, по-моему, перекрыла границу. Э, она закрыла границу, и там китайские грузовики, они там стояли где-то неделю.
Угу.
После этого что произошло? После этого Пекин отправляет, э, э, главу внешнеполитического ведомства в Варшаву и, э, других там чиновников в Минск. И, в общем-то, этот вопрос как-то решается, граница открывается, и все, значит, все это пошло. Я это веду к чему? К тому, что для меня, вот, прости, возможно, за как бы наивный вопрос, но для меня как бы показалось, что это очень и очень сильно бьет по Китаю, их это очень сильно беспокоит. И плюс, э, там, если смотреть на цифры с Европой, там торговый оборот просто сумасшедший.
Беспокоит.
Э, Европа как инструмент влияния на Пекин. Во-первых, почему они не могут задействовать инструменты? Во-вторых, почему даже этого нет в повестке? Только Трамп один там что-то в конце сентября сказал, по-моему, Европа, давай, go, вперед, у тебя есть все возмо-, возможности. Э, смотрите, вот санкции, вот ограничения, вот тарифы, все то, чего вы, блин, от меня требуете, сделайте то же самое. Какого хера вы там молчите? И я абсолютно с ним согласен здесь. Э, почему реально Европа молчит и способна ли она повлиять?
Ну, главная проблема с Европой — это то, что ее не существует. Она, может быть, бы там что-то сделала, но нет точки принятия решений. Вот ты же сам правильно сказал, что для того, чтобы разблокировать границу, надо было ехать не в Брюссель, а в Варшаву. Там, где Варшава, где Пекин, да, то есть вот сопоставимость там, значит, размеров. Тем не менее, договариваться надо было в Варшаве. И, и так во всем. Это же большие деньги. И ну, я себе просто не могу представить дискуссию внутри Европейского Союза, чтобы они договорились о какой-то еще солидарной там конфронтации, давлению на Китай, например. Да, то есть вот, это что они там про Россию не могут договориться, да, с гораздо меньшим уровнем зависимости, гораздо меньшим э, товарооборотом и так далее, а тут цельный Китай. Вот, поэтому это главная проблема. Европы нет. Они за все время существования европейского проекта, несмотря на то, что э, изначально была идея там общей конституции, там, значит, и всего, и всего прочего, но э, как только стало понятно, что э, неолиберальной элите не, не будет возможно продавить свое эксклюзивное видение, то они предпочли, значит, просто эту тему похоронить и действовать э, вот путем таких чисто наднациональных надстроек э, и кулуарного решения вопросов. Какие-то вещи действительно так решаются, но э, стратегические вещи так не работают, и поэтому нету ни единой армии, ни единого МИДа, ни единой торговли и так далее.
У меня последний вопрос, если позволишь. Э, вчера, ну, условно, вчера был, э, что там было? Был, был, был Буревестник. Э, сегодня уже Посейдон, плюс там про Сармат давайте вспоминать, ребята, который раз будем ставить на боевое дежурство, или как там, в общем-то, ставить.
Иду.
Да, и что, что вообще? И плюс он там заявляет о том, что кто-то в окружении под Покровском, под Купянском и так далее. И, е, и так это все, это все как бы для Трампа, то есть это все для Соединенных Штатов Америки или это разные как бы измерения?
Ну, конечно, ну, Путин игрок, который привык блефовать. Ну, нельзя блефовать все время, да. Можно, можно, как это у Эйнштейна это было, да, можно короткое время обманывать большое количество людей или длинное время обманывать маленькое количество людей, но нельзя все время обманывать всех, да.
Хорошо сказано, да.
Вот, эта веревочка заканчивается. Ну, то есть, вот Трамп уже все понял относительно всех этих блефов и так далее. Поэтому, если раньше он какие-то вещи был готов у Путина принимать на веру, то сейчас я думаю, что даже какие-то реальные вещи, которые Путин достигнет, он будет сомневаться. Да? Вот, поэтому э, нет, мне кажется, это уже прошло. Трамп принял решение относительно стратегии э, по поводу Путина, то есть он четко ему сказал, что он от него ждет, э, и он будет это ждать.